Привіт всім. Дивіться, вже друга, яка велика стала. Як вам показати їхній масштаб, я не знаю. Дивіться, яка рука. Ну, капець. Краса неймовірна просто. Взагалі. Це ж ця Анабель гортензія. Тут курка ховалася. А воно її яйце. Біла ота. Як це достати яйце, як там такі колюхи від троянди, я не знаю. Дивіться. Воно. Бачите, яйце заховала. Бандитка. От бандитка. І проривається, і неможливо її спіймати, цю курку. І таке гарне яйце несе, крупне. Дивіться, яке червоне. Зараз занесу назад туди. Сьогодні зробила посилочку, до речі. п'ятдесят яєць в мене замовили мішаних. Тут і на Дніпропетровськ. Ось. Ось ось йдуть, ось ось. Ось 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 ось, мої солодкі. Ось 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 ось. Ідіть, ідіть в холодок, там жарко, ідіть там краще. Вони отам лежать. В тіньочку, ідіть. Ідіть, солодкі, дивіться, як вони захекані. Зараз біжать і туди впадуть зараз. Туди. <laughs> Ідіть, ідіть в холодок, ховайтесь, бігом. Полізли, полізли, вон, дивіться. Боже, в нас так жарко, зараз піду подивлюсь, що там кролі. Ой, може їх там, в мене є одна вільна клітка. Вчора, до речі, двох кроличок молоденьких забрали. За цього виводка зараз покажу вам, якщо вони тут живі. Ці кролі. Та живі воно. З цього виводка вони забрали. Тут лишилось чотири, а тут двоє вон лежать. Зараз я водички їм дам. Вода тут кип'яток, напевне. Воно кури, дивіться, що роблять. Лежать на сонці качкам. Я думаю, що подобається така температура. Індичатам подобається. Як тут наші індичата переночували. Привіт! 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 Як справи? Як справи? Привіт, мої зайчики маленькі. Що ви? Як ночували? Як йшло? Як діло йшло сьогодні? Нормально? Будете сьогодні клубочками бігати чи не будете? Дихають, бачите, роти повідкривали жарко. От бандитки малі і бандити.
Ох, їм тут добре, вони вже он до і бур'ян, ну цей сухе сіно перетрощили. Все поперетрощували. Бігали, пригали тут, скакали. Вже такі раді, що їх з того брудера забрали. Але брудер ви-, виконав свою функцію. Супер. Так, а тут у нас що? Тут бентамочки маленькі. Курка бентамка водить маленьких. Що кричиш? Вони так кричать противно, оці маленькі курчата. Десь курочка трошечки наступить чи ногою, чи якось віджене курча. Верещить так, що наче його ріжуть, душать і все. О, не зрозуміла, що мені голубів тут не вистачало. Падлюки. От що, що, а голубів я тут не потерплю. Зараз підемо квочок ще знімемо. І в мене сьогодні завдання просвітити яйця кохінхіна. Ну це, напевне, буде просто в окремому відео. Не тільки кохінхіна. Кохінхін мене просто саме більше цікавить. Бо я в попередньому відео розповідала, в попередньому відео розповідала про одну клієнтку. Е, мені здається, що недобросовісно. Того, що вона мене там обвинила в тому, що яйця не такого відтінку кохінхіна я відправила їй. Е, що ціна висока, хоча сімдесят п'ять гривень за яйце плюс бонус для кохінхіна це невисока ціна. І що, типа, неоплоду багато, п'ятдесят відсотків, хоча я її попросила зняти мені фото-відео. Ну, хоча б фото, там, я не знаю, щоб розбиті яйце подивитися, чи там дійсно був неоплід, чи там дійсно чи, е, кров'яні кільця, може, може завмерше, ну, тобто різні причини можуть бути. Вона потім почала казати, що там наче було кров'яне кільце, в неї поганий зір, коротше. Ось, то я хочу просто подивитися під квочкою своєю. Оце на даний момент, е, який там відсоток оплоду. Того, що собі я вже виводила, але я собі трохи раніше виводила. А ці яйця, що я під свою квочку підсипала, так само е, приблизно плюс-мінус там тиждень різниці були, що я їй відправила і собі підсипала. Тому хочу подивитись. Ну, це в окремому відео буде. Так, що я сюди прийшла? Що я сюди прийшла? А, занесла ту штуку. У мене сьогодні ще завдання, мені треба сьогодні томати максимально пообрізати листя. У нас сьогодні дощ прогнозується о п'ятій годині. Он звідти, дивіться, хмари затягують, он конкретно так. Ну, може, на відео і не видно, але і парить так, що неможливо витримати. Зараз швиденько водички поналиваю кроликам прохолодної, щоб попили. І швиденько квочок познімаю. І в окремому відео вже зніму і покажу ж, які ж там яйця кохінхіна, який відсоток оплоду.
Того, що, знаєте, всяке ж може бути. Ну, тобто, я ж поки сама не вдостовірюся, я не заспокоюся. Ну, тобто, може бути, що був оплід оплід, а тоді раз і щось сталося, і кури там через спеку, наприклад. І кури погано почали запліднювати, ну, півники курочок. Тому мені треба самі переконатися. І зразу подивимося яйця. О, цей перевернув. Ти чого там? Бандит! А чого ти перевернув воду? Дихаєш, задихаєшся, дурбецело. М? Білоносик. Перевернув, а тепер цей, а тепер нема тобі чим охолодитися. Да? Бандит. Пий воно. О, пішов він. Зараз буде носа того пхати свого. Там у мене ж чотири квочки сидить. Вже оті дві бентамки і одна. О, Жозефіна, як завжди, тут. Ой, Боже, це якийсь ужас, а не курка. Поки не дасиш, вона отак навісає наді мною і цей. І ще й в голову, буває, клю... клюкає, щоб я їй давала їсти. Так просто вже з нею не можна. Привчила на свою голову. Тепер не можу ходити біля кролятників спокійно. Вона собі ходить і клю... клює мене і вимагає їсти. Так що не привчайте. <laughs> Ось. Значить, там сидить е, дві квочки зараз на мішаних яйцях. Одночасно ж я підсипала. Одна квочка на яйцях кохінхіна і одна квочка на яйцях австралорпа. Та, що сидить на яйцях австралорпа, то курочка австралорпа. І вона дуже безтолкова, вона ті яйця обкакувала, вона випачкувала їх. Я не знаю, чи з них щось буде, якщо чесно. І якщо вона зараз, я побачу, буду знімати, нагадила знов на свої яйця, то я її, напевне, вижену. А яйця віддам або оцій, що я вчора зняла, що австралорпів вивела. Ось, або в мене, мені здається, ще одна курка сіла, я просто заміню. Та й все, тому що обгажувати яйця, ну це максимально дурна курка. Побачимо зараз. Головне кролям водички дати, щоб їм нормально було. Йдіть, напий. Все. Всім рознесла, дала. І перед історією розповіла. Он уже небо хмаркою затягнуло. От якби отак побуло, щоб я могла облупити ці листя томатів без цього, без сонця, бо дуже жарко. Сиди, сиди.
Хочу два яйця забрати. Он, оця, оця курка, мені здається, сідає. Вон квокає, бачите, сіра. Ну там індичка зараз сидить. Її зайняла місце. Ці воно сидять. Чергу чекаєш, так он ж є. Оце, до речі, що квочка була. Он. Оно, дивіться, оця сіра. Це квочкою була. Це, здається, перша сіла в цьому році. Вона вже така, все, несеться. Фух. Так. Цікавить мене, де бентамка. Бентамка квочка. Одна ж водить курчат, а інша, мені здається, десь заховалась. А, воно вона. Воно. Диви, знайшла яйця вже, і вже вона знайшла. Ні, ці яйця йдуть на продаж. Це свіженькі яйця. Ти не будеш їх гріти. Ти вже вивела своїх дітей, йди собі. Іди гуляй. Біжи. Приш, малий. Так. Коротше, ці бентамки несуться де хочуть. Он ось дощ, дивіться, де зробили кубло. У цих, у цієї качки ще ні, а в той качки, що там далі, має бути вже скоро. Вон п'ять яєць нанесли і накакуляли. Так, давайте знімемо квочок. Отут вона сиділа, ця мала бентамка, ось. Вон тут. Вже нема там її. Так, австралорпиха. Тут, здається, я її посадила. Ні, тут сіра. А австралорпиха внизу. Цікаво, чи вона накакала знову на свої яйця. Кусається ще? Що ти знов нагадила, чи вже терпіла? Ходи, ходи, йдеш какати, йди. Дивіться, які яйця страшні. Біжи, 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 бігом. Біжи. Що, знов на... Ні, не нагадила сьогодні, але яйця, подивіться, збуде з них що... Ой, Боже! Ой, качка. Треба, напевне, зарубати цю качку та й все. То вона схудне. Бачите, ну, коротше, качур травмував качці ногу і все, і що ти. Ну, качури важкі, як би там не було. І що ти будеш робити? Нічого не будеш робити. Тікай. Вон уже звуть. Ну, бачите, австралорпиха вже не цей, не обкакала, так що, можливо, і залишимо її мамою. Ну, щоб висижувала. А там, чи буде вона водити, чи ні, я думаю, ні. Але поки що залишимо мамою. Ну, вже, який це там уже п'ятий сьогодні день чи шостий. Вже яйця можна просвічувати спокійно. Ось е- І курки вже нормально сидять, вже не тікають, все добре вже. Кш-кш, тікай, блоха мала. Блоха витріпує блохи, давай. Нате, нате вам. О, водичку пийте. О. Давай, курочка, біжи. Так, давайте подалі поїхали. Поки накриємо, там далі буду знімати відео, просвічувати. О, вон сама встала, бачите, курка вон там була. Я тобі дам зараз! Ще й прочухана отримала від австралорпихи. Що ти? Ця на мішаних сидить. Квочка також вона з самого початку роздушила яйце. Я ще навіть показала, як вона його їла. Напевне, вовтузилась там, знаєте, як ото курка не може розсістися. Хоча вона так довго вже в сараї сиділа і все одно не могла ніяк спочатку зрозуміти, що вона тут. І оце мішані. О, бляха. Ну, молодець, одне роздушила. От уже бандитка. Мішане. Ще й може оплодне, ну. Звісно, оплодне, ну йому вже капець. Вже таку рану не заліпиш пластирем. Ну, десь придушила, бачите, об сідло туди, ну, об, об, об кубло. Все, це вже викидати. Зварю, напевне. Та й курчатам віддам. Ну все, ну ембріон там живий, ну що я зроблю? Ой, шкода. Так, цих три тут і одна ж тут на яйцях кохінхіна. Це тут сидить бандитка. Давай, виходь, виходь їсти, пити, бо жарко. Давай, моя ти зайка. Давай, давай, моя хороша. Тут кохінхінчики, які ми будемо зараз з вами просвічувати. Дивитися, чи все добре з тими яйцями, чи нормально працює півник. Вон, боже, скільки мух, треба вже ці яйця звідси забирати. Фу. Це, до речі, свіжі яйця качачі. Тут вони стоять, я їх перевертаю щодня, це качки нанесли. І мені здається, в мене качка сідає. Зараз. Е, ці шкаралупи я поварю. Е, поварю і курям віддам. Оно, дивіться. Що це тут таке? Качка сіла знов? Нова качка сіла? Чи несешся? Що ти тут робиш?
Не кусайся. Чи це вона тут заховалася? Чи це вона сіла? А ця скоро буде виводить. Оця. А ну покажи, нема ще там дітей? Ні, ще нема, але вже скоро мають бути. О, о, вже почали дзьобики в камеру протягуватися. І тут несеться кач. О, диви. Яйце хтось з'їв. Якась качка яйце з'їла. Ще й вимазала. Господи Боже! Ну от що це таке? Цікаво, яка це зробила паскуда? Ну таке теж буває. Щось не сподобалось, може билися, може не поділили кубло, роздушили. Бачите? Вон. Якась тут почала нестися, я ж навпаки спеціально сюди їх перевела, щоб вони тут неслися. Ось ця тут сідає. Може це та червона, може ту червону туди до качура переселить назад. Да нехай вона собі там несеться. Може це вона? Не знаю, що його робить. Коротше, давайте воду поміняємо. Фух, тікайте звідси. Сталяпали вже, така вода брудна, фу. Так. Все, друзі, зараз буду міняти воду качкам. Е, і потім зустрінемось в наступному відео, де я буду перевіряти яйця від е, своїми квочками. Всім пока-пока. Жарко капець. Да, курочки?